Скажіть мені, будь ласка, у вас буває таке, коли ви надсилаєте повідомлення комусь, а у відповідь нічого не отримуєте, то у вас в голові починається якесь кіно, наче тарантинівська якась історія. У вас виникає купа почуттів, ви починаєте хвилюватися, щось собі накручувати, надумувати і взагалі не розумієте, що з вами відбувається. Якщо так, то це відео для вас, бо я хочу вам розповісти дві історії зі свого особистого життя, які мені допомогли зрозуміти, що відбувається зі мною, коли я не отримую відповідь на свої повідомлення, чому так стається зі мною і що з цим робити. Тому поїхали. Це відео про те, що відбувається з нами і чому, коли відповідь з якихось причин не була отримана, і з нами починається якась історія. Я не просто так згадала Квентіна Тарантіно, бо саме його фільми, вони дуже насичені, емоційні, і там зазвичай дуже багато відбувається процесів одночасно. І це саме те саме з нами відбувається, коли ми не отримуємо відповідь на наше повідомлення нічого. А що з нами може відбуватись, коли ми не отримуємо відповідь? Наприклад, що відбувається зі мною, коли я у відповідь мені тиша. Тобто я починаю одразу думати, окей, мабуть, я написала щось невчасно, можливо, я написала щось не те, можливо, я написала щось незрозуміло, можливо, я підібрала не ті слова. Тобто я зазвичай, коли я не отримую відповідь, я завжди чомусь думаю, що це зі мною щось не так, або я щось роблю не так. Тобто я, може, якась там, не знаю, незрозуміла, я, може, якась там нечемна, може, я ще якась погана, і людина не хоче мені відповідати з якихось причин, пов'язаних зі мною. Але давайте розберемось, як насправді відбувається. Насправді, чи насправді з нами щось не те, чи насправді ми щось робимо не так, коли ми не отримуємо у відповідь нічого на своє повідомлення. Я вам хочу розказати одну історію, дві історії зі свого життя. Одна історія, вона мене саме наштовхнула на ці роздуми, а друга історія – це був мій вже такий психологічний експеримент над цим питанням, і я вам розкажу, що з цього вийшло. Тобто перша історія, вона пов'язана з моїми стосунками з британською сім'єю, родиною, в котрій жив мій син.
Десь півроку. І от півроку перед тим, як переїхати в гуртожиток, він жив з родиною сам. І потім з цією родиною в мене залишились дуже гарні стосунки. І ми продовжували спілкуватись, вони нам, моїй родині, вже допомагали, чим могли, там і машину давали поїздити, і якісь поради давали корисні. Ну, тобто, як могли, так і підтримували. І ми час від часу, і, звісно, у нас було листування в месенджері. І десь в якийсь момент так сталося, що я надіслала повідомлення, а у відповідь нічого не отримала. Не отримала не в той день, не на наступний день, не через 3 дні я не отримала відповідь. І тоді я почала хвилюватися, звісно. І, звісно ж, почала думати, що щось я, мабуть, зробила не так і не те. Що, можливо, я щось не те написала, я перечитувала своє повідомлення, чи правильно я підібрала ці англійські слова, чи, може, якось їм не зрозуміло, а британці, вони ж такі, їм завжди дуже важливо бути чемними з іншими, тому, може, їм якось невдобно перепитати. Ну, тобто в мене була вже така історія з багатьма сценаріями, чому саме мені ніхто не відповідає. І, звісно, всі ці сценарії, вони були про те, що я щось зробила не так, я якась не така, зі мною щось, от, чи з моїм повідомленням, чи з відношенням цієї родини до мене. Я думала, раптом вони щось про мене таке дізнались жахливе, що вони змінили своє ставлення до мене і тепер вважають, що я якась погана людина, з якою не можна більше спілкуватись. От, ну, такі насправді дурниці приходили в голову. І допоки мені не прийшло повідомлення десь, може, за тиждень, і вона мені відповіла, що з її чоловіком зараз не все гаразд, що в нього рак, що вони дуже багато часу проводять в шпиталі, проходять скрізь всі ці хіміотерапії, ці всі recovery і так далі. І що, ну, дуже важкі часи настали в їх родині. І треба сказати, що і їй, і йому вже за 70, в них є діти, які, звісно ж, допомагають, але ж все одно в такому віці це вже важко.
І я тоді прям така, знаєте, присіла і думаю: Боже, а навіщо я собі напридумувала оці всі історії про те, що я щось не так зробила, що я якась не така, що щось там зі мною не так, я погана і таке інше. І чому я навіть не подумала, що в людей могло щось таке статися, що вони просто не мають змоги зараз відповісти мені. Що це не з мого боку якась проблема, а можливо там якісь на тому боці якісь обставини, і люди просто не можуть, чи не мають сил, або не мають часу, або не мають фізичної можливості. І я після цього вирішила зробити такий експеримент. І я десь впродовж двох, можливо, місяців почала спостерігати, а як я відповідаю людям на повідомлення, які вони мені надсилають. І ви знаєте, я знайшла в себе навіть одне повідомлення, на яке я взагалі не відповіла, хоча я бачила, що воно було, але воно якось так промайнуло, і я якось забула, закрутилась, за щось там запрацювалась і відволіклась, і я просто забула. Так. Тобто в мене не було якоїсь там думки, не буду відповідати цим людям, чи хочу їм зробити якось неприємно. Ні, я просто забула. Да? Були випадки, коли я відповідала одразу, були випадки, коли я не відповідала день, два, іноді три, і я почала думати, чому я не відповідала людям, хоча ж вони, мабуть, чекали на мою відповідь. І я зрозуміла, що є декілька факторів, які впливали на те, чи відповідаю я одразу, чи я якось відкладаю свою відповідь на потім. І я зрозуміла, що якщо якесь повідомлення не таке важливе, не пріоритетне для мене і для іншої людини, ну, тобто я це бачу, да, і розумію, що відповідь може почекати. А в мене в цей момент нема часу, нема фізичної можливості, я там хвора, втомлена і так далі, да? Чи я десь там у подорожі і не хочу зараз, наприклад, відповідати на якісь робочі повідомлення. Чи я, може, в мене взагалі нема енергії, нема сил, нема мій емоційний стан зараз на дні, на нулі, як в дуже багатьох з нас зараз трапляється час від часу в еміграції. Да? І в мене просто, ну, якщо це не прям пріоритетно, треба от зараз негайно відповідати, то я можу це відкласти. І я зрозуміла, що це така Турбота мене про саму себе. Да? Тобто це така турбота про себе задля того, щоб якось, ну, берегти, можливо, свої сили. І що дав мені цей експеримент? Він мені дав зрозуміти, що насправді на тому боці, куди я надсилаю повідомлення, там є людина, жива людина з якимись життєвими обставинами, такими, які, можливо, якось їй заважають чи якось впливають на людину так, що людина зараз не має змоги відповісти мені, от одразу, прямо зараз, що людині треба час, треба сили, треба сфокусуватись, зібратись, просто, ти знаєте, з'явилось якесь таке співчуття і до людини на тому боці, і до себе. Бо життя зараз таке, воно важке, воно складне, воно дуже потребує від нас зараз багато емоційних сил на проживання всього, що з нами відбувається. І от знаєте, коли ми не отримуємо відповідь на своє повідомлення, ображатися, мені здається, це останнє, що ми зараз маємо робити. Бо, знову ж таки, на тому боці є людина. І тільки завдяки своєму експерименту, який виглядав як спостереження за собою, як відрефлексування того, як в мене відбувається листування з іншими людьми з мого боку, як я відповідаю іншим людям, то коли я побачила завдяки цьому спостереженню себе як живу, не ідеальну, не всесильну людину, яка не може все і одразу. І коли я собі це, ну, пробачила, скоріш за все, да? Тобто коли я відчула якесь співчуття для себе, бо іноді, ну, буває забагато, забагато треба, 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 треба. І коли треба тобі відповісти, а в тебе нема сил і ти не відповідаєш, то дуже класно собі це дозволяти. І одночасно треба дозволяти і іншим людям, розуміючи, що з ними може відбуватись те ж саме, ті ж самі процеси. І знову ж таки, ображатися один на одного в цьому випадку буде не дуже корисно для жодної сторони. От, тобто, Про що я хотіла тут сказати? Про те, що якщо ви надсилаєте комусь повідомлення і не отримуєте відповідь одразу в той же день або навіть через декілька днів, то спробуйте замислитись, можливо, з того боку в людини щось трапилось, а можливо, там якісь такі обставини, що нема змоги. Можливо, для людини ви і ваше питання зараз не пріоритетне. І це нормально, це окей. Тобто ми не можемо бути завжди для всіх інших людей на першому місці. В людей є своє життя, є свої потреби. Було б добре, коли б людина нам просто відповіла: слухай, зараз немає часу. Так, це було б чудово, але ж і на це іноді не буває ані часу, ані сил. Тому розкажіть мені, як у вас з цим. Чи ви накручуєте собі тарантинівське кіно, коли не отримуєте у відповідь якесь повідомлення? Що з вами відбувається? Звісно, я ще хотіла сказати, що насправді буває так, але сьогодні це відео не про це, але бувають історії, коли людина навмисно нам не відповідає. Да? Але сьогодні це не про це. Сьогодні це відео, воно саме про ті випадки, коли людина не відповідає, тому що в неї щось там відбувається. І з нашого боку дуже важливо сприймати це з якимось співчуттям, можливо, іноді повагою і розумінням. Бо коли ми не відповімо комусь, то ми також будемо, мені здається, хотіти у відповідь отримати те ж саме розуміння, співчуття і якусь, можливо, навіть турботу. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Це мій канал, він ще дуже молодий і новий. Це моє лише друге відео українською мовою. Мені дуже складно, бо моя рідна мова, вона російська. В мене є другий канал на російській мові. Але я вирішила, оскільки я психотерапевт з України, то я вирішила якось трошки розвивати себе в українській мові і намагатися знімати свої відео також українською. Як це мені вдалося, можете мені написати в коментарі, і я вам обов'язково відповім. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Пока!